Українські сімнадцятирічні юнаки, які зараз перебувають за кордоном, втікли від війни Р Ф в Україні, тепер мають приїхати до України і стати на військовий облік. Про цю суперечливу тему поговоримо у цьому відео на каналі Ільїнойс. Лайк поставите потім, коли вже додивитеся, а підписатися на канал Ільїнойс я вас запрошую вже зараз. Що ж, влаштовуйтеся зручніше. Поїхали! Українські учні, які виїхали за кордон, за чинним законодавством тепер мають до свого сімнадцятиріччя повернутися на батьківщину і отримати приписне до військкомату. Але це не означає, що таких юнаків мобілізують. Про це заявив представник Полтавського обласного Т Ц К Роман Істомін. Відповідно до чинного законодавства, усі юнаки з досягнення сімнадцяти років мусять уже стояти на обліку у Т Ц К І С П. Як правило, військкомати звертаються до навчальних закладів, а ті направляють юнаків до Т Ц К. Проте через повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну багато дітей зараз виїхали за кордон, тікаючи від війни. Ось що каже представник Полтавського обласного Т Ц К Роман Істомін. Ми не надсилатимемо листи, наприклад, за кордон, про те, що він має з'явитися. Загалом так, він має повернутися в Україну, якщо він громадянин, він підлягає приписці, підкреслив Істомін. За ігнорування вимоги Т Ц К без поважних причин передбачене адміністративне покарання у вигляді штрафу п'ятсот десять — вісімсот п'ятдесят гривень. У разі повторного порушення протягом року сума штрафу вже становитиме тисячу сімсот гривень. Нагадаю, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів ухвалив постанову номер чотирнадцять вісімдесят сім, якою визначив, коли юнаки мають ставати на військовий облік. Згідно зі змінами, на облік треба стати у рік досягнення сімнадцяти років. Громадянин України по досягненню сімнадцятирічного віку вже потрапляє на персонально первинний та персональний військовий облік. Проте військовозобов'язаним чоловіки вважаються із вісімнадцяти до шістдесяти років, і саме у цьому віці зараз їм заборонено виїжджати за кордон. Варто додати, що дистанційно через Резерв Плюс можна лише оновити дані, однак стати на облік, на жаль, не можна. Ну, принаймні поки що. Що про це кажуть у Збройних силах України, розкажу вам за мить. Відповідне роз'яснення щодо взяття громадян України на військовий облік випустили сухопутні війська Збройних сил України. Там теж кажуть, що юнаки, яким виповнилося сімнадцять років, отримують повістки від Т Ц К, якщо вони ще не стали на військовий облік. При цьому повістки можуть отримати і ті юнаки, які виїхали за кордон, але не стали на облік. Опція оновлення через Резерв Плюс працює лише для тих чоловіків, які вже стоять на обліку, незалежно від того, перебувають вони в Україні чи за кордоном.
Оновлення стосується усіх військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Для оновлення контактних даних згідно з вимогою закону військовозобов'язаний вже має перебувати на обліку. На військовий облік громадяни стають у сімнадцять років, і якщо цього не було зроблено, то військовозобов'язаний має звернутися до Т Ц К І С П за місцем реєстрації і стати на військовий облік. Наразі це єдиний спосіб, дистанційно така можливість відсутня, пояснили вже у Міноборони. Нагадаю, раніше писала судово-юридична газета, що постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят три передбачає, що військовий облік громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, тепер здійснюється Т Ц К на загальних засадах. При цьому призовники, військовозобов'язані і резервісти, які виїжджають за кордон, уже не знімаються, не виключаються з військового обліку у Т Ц К. Раніше було передбачено, що зняття з військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів, які виїжджають за кордон на строк більше трьох місяців, здійснюється після особистого прибуття їх до відповідного Т Ц К з документами, що підтверджують виїзд за кордон на постійне місце проживання. Тепер цю норму прибрали. Детальніше про це у мене буде або вже, можливо, є окреме відео, подивіться на каналі, якщо знайдете, або, можливо, у підкасті я вам його додам чи в описі до цього відео. Перегляньте, можливо, воно теж буде вам корисним. Якщо це відео було вам корисним, поставте, будь ласка, тепер уже з чистою совістю йому лайк і перевірте підписку на канал Ільїнойс, бо тут я намагаюся тримати вас у курсі важливих новин для українців за кордоном. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наших наступних відео.